Всім добрий вечір, добрим людям. Були ми без світла 27 годин і 26 годин. Між тим був проміжок часу, коли було у нас електрика. Незначний проміжок часу, за який я встигла приготувати їсти, але воно швидко закінчилося. Без опалення теж складно. Використовуємо опалення свічками, ось видно, горщики стоять. Потім покажу більш детальніше. В будинку навпроти ще не вімкнули, але в них учора було, коли в нас не було, то, можливо, якась черга. Не знаю, як все встигнути, наскільки дали. Зараз бульйон кипить, чайник кип'ятиться, всі гаджети на зарядці, бо, звісно, все розрядилося. Ну, це так, швидесенько, все, що можна сказати. Все буде добре і мир обов'язково буде.